У Решетилівці на центральному стадіоні «Колос» відбувся благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України. На полі зустрілися збірна коміків з Ліги сміху міста Київ та збірна шоу-бізнесу міста Полтава. Під час матчу збирали кошти для військових Станіслава Іванченка та Юрія Бондарця.
Бігати під такою жарюкою — це дуже важко, але наша мета, вона всіх трошки охолоджує. Тому, в принципі, ми розуміємо, на що ми це робимо. І я завжди за такі благодійні футболи, взагалі за будь-які благодійні заходи, тому що люди вже трошки втомилися донатити, їм треба щось дарувати, якісь емоції для того, щоб вони на емоціях дарували нам донати і допомагали хлопцям.
Ми збираємо кошти для Збройних сил України, тим паче там служить і хлопець з команди СМТ, декільком бригадам збираємо кошти. Тому ну, все як завжди. Те, що можемо, то робимо, трошечки збираємо концертами, трошечки вміємо грати в футбол, збираємо футболом, все обов'язково для наших Збройних сил України. Враження від матчу: дуже важкий матч, через те, що трохи і жарко, де і напружений матч, я скажу.
Перший тайм завершився рахунком 2-1 на користь збірної коміків з Ліги сміху.
Емоції, ну ще матч не закінчився, поки що проіграємо. Ну зараз все буде, зараз все буде. Ще нас київські в Решетилівці не обігрували. Все хорошо буде. Так що емоції будуть, я думаю, круті. Головне, щоб людям подобалось. Ми ж це все для людей робимо, щоб вони, чим більше їм подобається, тим більше вони донатять.
Другий тайм пройшов без забитих м'ячів, тож матч закінчився рахунком 2-1 на користь київської команди. Завдяки донатам глядачів зібрали 111 тисяч 346 гривень. Ці кошти закриють потреби військових Станіслава Іванченка та Юрія Бондарця. Окрім цього, частину із загальної суми буде спрямовано на інші збори решетилівських волонтерів.